Випробування завжди воно має послужити сильним на укріплення, а слабим повинні укріплятися. Хотіли би, щоб наша молодь духовно була міцною. Проблема України у відсутності моралі. Моє основний напрямок – це, щоб в школах викладалася духовно-морального спрямування уроки. Служіння моє продовжується, я вже менш несу відповідальності адміністративної, а маю можливість людям служити духовним, в духовному плані, служити Словом Божим, особливо молоді і церквам, які мене запрошують, щоб поділитися Божим Словом. А також маю можливість допомагати таборам дитячим, які літком зараз відбуваються. Тобто я вільний, а з другої сторони сам себе навантажую, тому що дзвонять, просять, їду, поки Бог дає життя і здоров'я, буду служити до кінця Господеві і людям. Особливо в ці е, моменти е, випробувальні часи, які прийшли для України, яких не бачили моє покоління, і тим більше молодь не бачила такі дуже важкі часи. І мені хотілося б, щоб наша молодь духовно була міцною, щоб вона мала духовний імунітет, мала духовну Божу силу. Тому, щоб пройти випробування, треба мати міцний фундамент, треба мати чітку візію, бачення і мати віру, що ми йдемо правильною дорогою, щоб ніякі шторми, бурі, випробування не зламали нас, як вони не зламали Йосифа, який є яскравим е, прикладом для нас і прообразом Ісуса, яскравим прообразом Даниїла для нас, який був вірний, навіть будучи в полоні. Тобто, е, щоб наша молодь була готова пережити ці кризисні моменти і залишитися вірною, вдячною і покірною Господеві. Випробування або виклики, які в наш час постигли нас, нагрянули на нас, так здається, зненацька, вони виявляють, як той вітер в лісі виявляє дерево, яке слабеньке коріння, воно перевертає дерево, яке має міцне коріння, стоїть. Це принципи тисячоліть, що випробування завжди воно має послужити сильним на укріплення, а слабим повинні укріплятися. Тому е, Випробування, як той вогонь, воно не жаліє соломи і полови. Ми маємо це збагнути. Тому добрий час Бог давав нам до того, щоб ми зміцнялися в Христі. Так написано: зміцняйтеся Господом і силою могутності Його, зміцнятися в Христі перебувати, в Слові перебувати, візьміть цю Божу зброю. І коли віруючі люди десятками років ходять в зібрання, але так формально, але так легенько, без навантаження, без праці над собою, без ревної молитви, без горіння в душі, і раптом прийшло випробування, і хтось думає втікати через річку, через кордон, в сторону Білорусі, куди тільки люди. Навіщо? Куди? Якщо ми укріплені, каже, праведник цвіте, як пальма, як кедр на Лівані. Біблія каже, укорінюйтеся в Ісусі Христі, то ми маємо служити нашому народу, який нині плаче, який сьогодні в траурі сотні тисяч людей, які втратили синів, чоловіків, дочок, дітей і так далі. Ми маємо бути там, де горе чується, там, де біль, там, де смуток, там, де сльози. Ми маємо бути як лікарі, як душеопікуни, а не втікати, аби спасти себе. Це свідчить про нашу слабеньку віру. Я не засуджую нікого і не маю права цього робити, але мені сумно, що чимало віруючих людей, як перекати поле, не впустили коріння своєї віри в Господа Ісуса. Наш Господь залишив небо, славу, то, що око не бачило, на розум не прийшло, залишив прекрасний дім Отця і прийшов на цю землю, знаючи, що з ним зроблять, як його принизять, як його оплюють, як його поб'ють, посічуть, як його розіпнуть і будуть насміхатися, і навіть не дадуть ложку холодної води. Але він йшов, щоби спасти вас і мене, щоби нас наблизити до себе, а через себе наблизити нас до свого Небесного Отця, який хоче спасти наші душі і хоче через нас, щоб ми були світлом і сіллю. Оце наша місія на землі. Не тільки бути спасенним і десь тихеньке, гарне місце, комфортне, мене не рухайте, но це не воїни Христові. Це не наша неправильна, щось ми не зрозуміли. За віру нашу треба платити. За це буде велика нагорода. Ми співаємо пісню «Я хочу бути твоїм голосом». Ми є голосом Його. Я хочу бути твоїми руками. Наш Господь підтримував слабих, благословляв діток, ламав хліб, кормив голодних. А ми що?
Це наш вибір, тому я не засуджую, не критикую, але я сумую, і мені жаль тих віруючих людей, які десятками років ходили в церкву, обіцяли Господові служити. Прийшло випробування, і, на превеликий жаль, немногі встояли. Ось така реальність. Тому я закликаю, хто мене чує, буде бачити. Я прошу вас, поки ласки Господньої час, укріпляймося в Христі, бо не знаємо, що буде попереду. Господь не обіцяв нам, щоб нас зберегти в гарних тепличних умовах, нас ніхто не зачіпав, нам ніхто нічого не сказав. Шановні, зачекайте. А на спомин, як ми з благовінням беремо чашу, беремо хліб, то він хай страдає, то він хай проливає кров, то його хай ламають, мене не чіпайте. Ви зрозуміли, який дисонанс? А Ісус сказав, що хто піде за мною, Він дав нам приклад, щоб ми йшли Його слідами. Ага, не кожен із нас хоче йти Його слідами. До неба хочемо, бути спасенними хочемо, а слідами Ісуса нам не дозволяє наша гріховна натура. Закликаю таких людей, наблизьтесь до Бога, і Бог наблизиться до нас. Мені порадили після того, як я пішов у відставку, от, то відкрив фонд «Боже, благослови Україну». Я придумав таку назву, тому що я мрію про те, щоб Бог благословив наш край, де ми народилися, наші діти, внуки, де нам дав Бог гарну землю, гарну природу, де тут ми отримали спасіння. У водах України ми приймали водне хрещення, і над нами велика милість Божа донині і так далі. Тому я посвятив своє життя служіння українському народу. Це моя місія. І фонд це я утворив зовсім не для своїх достатків, не для того, що я зарплати не отримую, хоч відкритий зарплатний фонд. Моя основна мрія – донести Боже Слово дітям, молоді, донести в наші школи. Тому напрямок освітній ми маємо і зараз друкуємо, вже друкували і друкуємо дві тисячі підручників п'ятого класу по християнській етиці, яка затверджена в Міністерстві освіти. Для цього потрібні чималі кошти. Донести дітям, молоді, людям, вчителям дорогоцінне, нев'януче, живе, спасаюче Боже Слово, яке мене спасло, яке мене ощасливило, яке мені очі відкрило, яке мені дало Про можливість побудувати прекрасне життя на тій землі, хоч в труднощах і так далі, нічого легкого немає. Але коли ти йдеш з Богом, навіть ти щасливий, коли ти плачеш. Бо ти знаєш, що за ким ти йдеш і куди. Тому моє основний напрямок – це, щоб в школах викладалося духовно-морального спрямування уроки. Без здорової моралі Україна не процвіте. І проблеми всі, казав навіть покійний Гузар, глава Української греко-католицької церкви, проблема України у відсутності моралі. На це треба звертати. Хто на це звертає увагу? Дайте нам зброю, дайте нам гроші, дайте нам, щоб ми, як ті жирні коти, гарно наїлися і напилися, і Бога забули. Не робім цього. Нам досить кусок хліба і вгамувати наші страсті і так далі. А ми й духовна особа. Ми є люди, створені образ Божий. А цей образ є осквернений, цей образ є впавший. Ось чому освіта, освіта означає освітити внутрішню, освітлити людину душу її, а не просто її нашпигувати знаннями хімії, алгебри, геометрії чи якоїсь іншої а, науки, яка зовсім, зовсім не приносить користі душі. Я не проти науки, але я проти того, коли наука не несе в собі освіти. По-російськи образування, казав Каменський, Коменський педагог, вернути людині втрачений образ. Ось що означає освіта. Це батько педагогіки, і всі вчителі чули про нього. Тому нехай Бог благословить і цей напрямок, можливо, хтось хотів би підтримати, я би був дуже радий, тому що потрібні чималі фінанси для того, щоб проводити. Я провів семінари з директорами шкіл Одеської області, було більше двісті сорок директорів. В Чернівецькій області провели семінари, Івано-Франківській області з вчителями християнської етики і директорами шкіл. Я би дуже хотів продовжити цю працю. Зараз готуємо Тернопільську область. Кожній області доносити цінність уроків духовно-морально спрямування. Освіта. Другий такий а, додатковий напрямок – це а, праця з молоддю, з молоддю, проводити семінари, а, конференції, а, різні диспути, питання-відповіді. І третє – помогти вдовам служителів, які відійшли в вічність, залишилися дружини, людей, які в скрутному матеріальному положенню частково допомагати при можливостях фонду. Але основний напрямок – це допомагати освітньому напрямку для роботи океан, щоб в наших школах не витіснили уроків християнської етики або уроків духовно-морального спрямування. Тому я закликаю всіх, хто буде мене чути і бачити, ми би були дуже раді, якщо би ви своєю лептою підтримали друкування літератури, програми, підручників. Зараз п'ятий клас ми друкуємо в Міністерстві освіти, шостий клас на експертизі і отримуючи гриф про право викладання, ми будемо знову ж таки друкувати на це потрібні кошти. Потім піде сьомий клас, восьмий, дев'ятий. П'ять класів, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і дев'ятий. Я би був дуже радий, якби що ви своєю лептою допомогли освітлювати душі наших дітей, нашої молоді, та й дорослих людей, та й наших вчителів. Не все вони знають, не все вони розуміють, тому нам треба допомога. Потрібна праця з людськими душами. Якщо для тіла готують тисячі, тисячі медичні е, заклади, спеціалістів по різних частинах тіла, хтось ухо лікує, хтось око, хтось зуби, хтось внутрішності, хтось хірург, хтось нейрохірург. Уявляєте, для тіла готують армію різних спеціалістів, когось кості правити, комусь там інші речі робити. А про душу хто дбає? А про душу, яка цінніше мільйони раз за наше тіло, мало хто дбає або зовсім не дбають. Тому маємо результати, маємо те, що маємо. Хай Бог допоможе нам піднятися і духовно відродитися і служити Богові і один одному. Ми на то створені Богом. Моє бажання, щоб євангелізація, чим більше людей навернути до Бога, це мій план. Різними способами, через інтернет, через спілкування з людьми, через допомогу, соціальне служіння. Тому що найдорожче, що ви маєте і я, це наші безсмертні душі. Наші тіла зів'януть, як та квітка польова, як би не цвіла гарно, як би та троянда не виглядала гарно. Вона рано чи пізно буде підрізана, буде зрізана, вітер повіє і зів'яне. Но душа ваша і моя, вона вічна, вона нетлінна. І Бог хоче її наблизити до себе, тому що Він є автором і творцем нашого тіла, душі і духа.
І тому напрямок духовної праці являється номер один – євангелізація різними способами донести людям, що є Бог, є спасіння, день благодаті, Ісус чекає, готовий прощати, готовий милувати, дарувати вічне життя. Оце суть Євангелії. Треба донести людям розбитим, розчарованим, пригніченим, зав'язших у багні гріха. І люди шарпаються, і, і, і сім'ї розвалюються, і б'ються, сваруться, і так далі. Люди не розуміють духовних процесів, а Біблія дає на все це відповідь. Людям оці уроки треба донести. І хай нам допоможе в тому Господь.